La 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 la.
Доброго ранку, малята, мої маленькі квіточки. А знаєте, чому я вас так назвала? Тому що наша група називається «Віночок». І ви всі в ній маленькі квіточки. А чи знаєте ви, як називається наш дитячий садочок? Так, він називається «Щасливе дитинство». А в якому місті ми з вами живемо? Як називається наше місто? Вірно, наше місто називається Дніпро. У кожної людини є місто або село, де вона народилась. Це місце її маленька батьківщина, куточок, куди завжди хочеться повернутися, якщо людина кудись виїжджає. З таких маленьких і великих куточків, тобто з міст і сіл, складається наша велика батьківщина – Україна. А кожне місто чи село складається із багатьох ще менших куточків, які називаються вулиці. Кожна вулиця має своє ім'я, а кожен будиночок на ній свою адресу, тобто назву вулиці та свій номер. Ви їх бачите на будинках. У нашому місті більше двох тисяч вулиць та близько ста тисяч будинків. Наш дитячий садок знаходиться за адресою проспект Богдана Хмельницького, шістнадцять Б. Малята, давайте пограємо у гру «Назви вулицю». Вам потрібно буде продовжити речення «Я живу на…» Ось, наприклад, я живу на вулиці Леоніда Страмцова. А тепер ви скажіть, на якій вулиці ви живете? Шановні батьки, допоможіть, будь ласка, малятам. Молодці! Тепер ви всі знаєте, на якій вулиці ви живете. І ці всі вулиці, проспекти, провулки, шосе знаходяться у місті Дніпро. Так як, малята, називається місто, в якому ми з вами живемо?
Так, вірно, наше місто називається Дніпро. А як ви гадаєте, звідки можна дізнатися про наше місто? Так, із книжок, із інтернету. Побачити по телевізору, вірно, молодці. По телевізору показують новини про наше місто, де розповідають, яке наше місто гарне, мальовниче. І сьогодні ми з вами здійснимо віртуальну подорож по нашому місту. Наше місто, малята, найбільший центр Наддніпрянщини, одне з найкрасивіших міст України. З початку минулого століття і до сьогодні місто – найважливіший центр металургійної промисловості та машинобудування, а ще аерокосмічний центр та центр ракетобудування. У Дніпрі виготовляють ракети «Зеніт», яким досі немає аналогів у всьому світі. У місті багато вищих навчальних закладів, університет, багато шкіл, дитячих садочків, є музеї, храми, є й ботанічний сад. А ще є метрополітен, який найкоротший у світі. Всього шість станцій, багато театрів, серед яких є унікальний театр одного актора «Крик». У місті багато фонтанів, серед яких є неповторний фонтан. Він називається «Лебідь». Він стоїть на набережній. Цей фонтан може махати крилами та повертатись. У місті багато парків, скверів. Наше місто стоїть на трьох пагорбах. Через річку Дніпро у місті перекинуто п'ять мостів. Найдовший – Кайдакський міст, найкрасивіший – Мерефо-Херсонський залізничний міст. Він знаходиться над Монастирським островом. Наймолодший – Південний, найстарший – Амурський, він так і називається Старий міст, та Новий. У Дніпрі знаходиться найбільший у світі єврейський центр Менора, найстаріша та найбільша колекція кам'яних баб.
в історичному музеї Дніпра. Найдовший житловий будинок в Україні – це дев'ятиповерховка на проспекті Героїв Кайдакська стіна, Китайська стіна. Найвища будівля у Дніпропетровську – це вежі сто двадцять три метри. Набережна вздовж правого берега Дніпра має довжину понад двадцять три кілометри, що робить її найдовшою в Європі. У місті є свій герб та прапор. Дніпро – це справді унікальне місто, яке поєднує у собі багатовікову козацьку культуру, єврейський колорит та сучасний мегаполіс. Історики називають Дніпро містом без дати заснування. Ви спитаєте, чому? Тому що йому від двохсот сорока семи до більше тисячі років. Цікаво й те, що конкретної дати святкування Дня міста немає. Традиційно він відзначається у другу неділю вересня. Ось таке у нас, малята, унікальне місто. Краще за наше місто нема ніякого у всьому світі. Уж повірте мені. Любіть його, малята, цінуйте, шануйте його та прославляйте. А наша мандрівка на сьогодні закінчується. І давайте ми з вами ще пограємо у гру. Добре словечко гріє сердечко. А гра наша називається «Місто яке?». Скажімо гарні слова, компліменти про наше місто Дніпро. Яке воно? Так, молодці! Наше місто Дніпро гарне, красиве, рідне, мальовниче, чарівне, святкове, затишне, працьовите, гостинне. Молодці, малята! Дякую за увагу і до зустрічі!